Ой, коляда, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, а без меду не така. Ой, коляда, колядниця, добре з медом паляниця. Ой, коляда, колядниця, колядниця, ой, коляда, колядниця, ой, коляда, добре з медом паляниця, ой, коляда, колядниця, колядниця, добра з медом, паляниця, паляниця, ой, коляда, колядниця, ой, коляда, колядниця, ой, коляда, колядниця, ой, коляда, колядниця, добра з медом, паляниця, ой, коляда, колядниця, ой, коляда, колядниця, добра з медом, паляниця, ой, коляда, колядниця, добра з медом, ой, коляда, колядниця, ой, коляда, колядниця, добра з медом.
На Різдво західного обряду, яке святкують більшість європейських країн, творчі колективи з України колядками звеселили вірян Празького собору святого Климента, що знаходиться в самому центрі Праги. Після святкової різдвяної літургії, яка тут ведеться виключно українською мовою, перед християнами діаспори виступили колядники із Закарпаття, Київщини, Донецької і Тернопільської областей. Понад сто тридцять виконавців колядок та щедрівок уже вдруге приїхали в Прагу на запрошення громадської організації «Українська ініціатива в Чеській Республіці» у співпраці з Малою академією літератури і журналістики в Україні. Мукачівський фольклорний колектив «Підгоряночка», який виступив з вертепним дійством, таку місію для українців Праги здійснив уперше.
Христос родився. Перед вами колектив, вірніше група дітей, які збираються завжди колядувати, щедрувати своїм вчителям, своїм спонсорам, своїм дідусям і батькам. Такою групою збираються діти загальноосвітньої простої школи, де знаходиться у місті Мукачеві, одному із дуже стародавніх районів Підгорянок. Тому й колектив ми назвали Підгоряночка. Цей район дуже стародавній, тому що через цей район проходила, проходить залізниця, яка роз'єднувала дві країни – Австро-Угорщину і Словаччину. Через цей мікрорайон проходив граф Шербах, який побудував на території Карпат санаторій Карпати і замок Паланок, який відомий. Наш мікрорайон дуже славиться стародавньою історією і дуже багато зараз ми ведемо пошукову роботу. А перед вами дітки різного віку, різних класів. Хочуть вам просто защедрувати і заколядувати.
Весь світ людський звеселився, бо син Божий народився. Ясна зірка засвітила, нам новину возвістила. Тож скажім, що ми за люди, хай це всім відомо буде.
Так, я ваш брат, українець Закарпат. Л- Через гори, через віки, що до того, що навіки, дав нам мати честь і славу, разом з вами став я в лаву. Стійте, браття, гляньте з хати, що там сталось на дворі?
Зірка згасла угорі.
Що за темний дух гуляє, зорям світло погашає? Гляньте, хтось біжить, хтось біжить і щось кричить.
А, то Ірод, цар юдеї, що злякав дитини теї і шукає скрізь її. Проти нього станьмо всі.
Хто бунтується на мене, клятих левів шалені? Другий день вас доганяю, але вже в руках вас маю. Тут і він є, певно, з вами. Ну, признайтесь перед нами, ви ходили у Віфлеєм, чи я вам не є царем?
Ти є цар, та тільки земний, та вродився цар таємний, що буде понад парами, над землями й небесами, буде він лихих карати, буде правду піднімати.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в тій хаті. Гей, шукайте мої вони.
Тут нема дитини тої. Тож по всьому світу йдіть. І наказ мій понесіть, всіх дітей в краю зібрати і голови всім постинати. Кожен хлопець до двох літ хай загине, так скажіть. А між ними, певно, й він знайде той смертельний скін.
Ой, новина ця страшна, в дверях чується стук. Хто там? В хату заходить біда.
Я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю, всіх ловлю, привигаю, забираю той достаток, не лишаю вам ні ласки. Сію вам у душах страх, сила в мене є в руках. Лиш один мене десь був, якби він на світі, той, що вчора народився, але Ірод розізлився, нині він дитину вб'є, Ірод мій приятель є.
А тобі чого сюди? Зараз звідси геть іди.
Не кричи, а що ти такого? Я не винен нічого. Де біда, то там і я.
А де ти, то там біда. Геть із хати, геть із хати, ми тебе не хочемо знати.
Я не піду. Тут є воно дитя.
Боже наш, що нам робити? Ця біда не дасть нам жити.
Браття, браття, світло є, гляньте, у вікна б'є. Слава Богу, слава Богу, тож збираємося в дорогу, щоб рознести цю новинку в кожний дім, кожну хатину. Але поки вийдемо з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати. А я вам дарую зерно жита, нехай вам вродить нива дощем полита, ніколи хліба хай вам не бракує, хай вас достаток завжди гостує. А я вам дарую зерно ячменя, зерно збрати повнісіньку жменю, а жмень дасть Бог діждати повні комори будете мати.
Лине землею і лине всім світом. Христос народився.
Славіте Його! Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Діти хай у вашім домі будуть всі весь час здорові, господиня хай радіє, а господар має втіх, новий рік добра навіє. Хай приспішить рік далеко. Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка, пісню заспівала,
Діти і дорослі з різних регіонів нашої держави, народний вокальний ансамбль «Калинка» з міста Бровари, народний хор «Канталена» з Маріуполя разом з Тернопільським церковним хором виконали яскраву палітру традиційних колядок від звичайних до розкішних та багатоголосих духовних творів. Така звукова гама дала можливість емігрантам Праги відчути атмосферу рідної української землі. Старші люди щиро дякували за збереження прадідівських традицій та їх мистецьке виконання.
По коляді, Водити і колядою людей веселити. Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила і зійшла зірниця Божого дитяти. І про це ми хочемо усім розказати.
Христос народився від Діви Марії, а різдвяні свята як світле вії.
Щоб ми виростали на потіху неньці.
Небо синьоє розтворилося, много ангелів появилося, радісно все є, красно співає ангельський собор, яко з нами Бог, з нами Бог, з нами Бог,
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А з якого роду?
З українського народу. Гарний є, немов той рай, український рідний край.
Розкажіть же, де ви були, що ви бачили, що чули?
Ми в полі собі гуляли і не відали, не знали. Коли чує, щось співає, а на небі зірка сяє.
На землі Господь нам народився, славен єси, славен єси, славен Господь Бог на небеси. Адам і Єва, возвеселіться, Христос родився, щоб вам обновиться. Славен єси, славен єси, славен Господь Бог на небеси.
Мир, добро вам, люди чесні.
Ми посли до вас небесні.
Бачить Господь Бог із неба, що ви всі в важкій потребі. Тож кажіть, хто що бажає, хай Ісусик про те знає.
Цар зі сходу, я із перського народу. Коли зоря засвітила, всьому світу сповістила, що Месія народився, із Марії воплотився. Я пішов його вітати й золото в дарунок дати.
Я Мельхіор, звіздар і мудрець, в Індії рідній, учитель і жрець. Тільки засяяла в небі зоря, я подолав пустелі й моря. Христа прийшов я привітати, у дар пахуче миро дати.
З Єгипту я князь і зовусь Валтазар. Знайшов я у книгах пророчих вістей, що народився вже спас для людей. Підношу я Богові ладан у дар, бо він наше світло і наш володар.
За неофіційною статистикою, загальна кількість емігрантів з України в Чеській Республіці сягає майже триста тисяч, з яких сімдесят відсотків становлять греко-католицькі віряни. Кожної неділі празький храм святого Климента заповнюють різні покоління – представники старої української еміграції, молодші віряни та заробітчани, більшість з яких – вихідці з Галичини та Закарпаття.
Хваляють вони хазяї святий вечір. Бажають добра, злата й серебра, злата серебра, та ще здоров'я за цю коляду, дайте нам дару, та не будьте ви, та скупенькими, будьте щедрими, будьте добрими, за щедрість вам дасть добробут Господь. Святий вечір.
З Різдвом вас вітає хор церкви святого Юрія Побідоносця Тернопільської області, Збаразького району, село Кобилля.
Небі зірка ясно засяла і любим світлом сіяє, хвиля спасення нам
Активність української діаспори Чехії стала помітною завдяки громадським організаціям, яких тут працює понад десяток. Українці як національна меншина тут мають право на свої культурні осередки, організації, школи, а також рідну церкву. Адже більшість українців, які живуть та працюють у Чехії, походять із західних областей України, де греко-католицька церква має глибоке коріння та традиції, і які не мають права бути втрачені на чужині. Виступ українських творчих колективів – добра традиція, аби емігранти відчули всю теплоту рідної мови та пам'ятали обряди.
Христос родився, славіте, благослови нас, дитятко Боже, даруй нас нині любов'ю, най ціла сила пекла не зможе нас розлучити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Дякую всім чотирьом колективам. Насамперед, перший був колектив з Мукачева, другий цей з Маріуполя, з Броварів і з Тернопільської області. Щиро дякуємо за сьогоднішній концерт після нашої божественної літургії. А ще раз Христос рождається. Наші українські діти також мають тут і духовну опіку. Ми після літургії працюємо з ними, проводяться уроки катехізації, проводяться уроки приготовлення до сповіді, до причастя. Так що ми вже привикли, що дітки в нас в цьому храмі приходять, і їх багато, і що вони шумлять, радіють, моляться, це вже так має бути. Так що <laughs> ми тут знаємо дві традиції дуже добре. Так що люди приходять, приносять нам то і, і співи коляд, деколи навіть трошки в чомусь відрізняються, коли колядують з Прикарпаття, Закарпаття. Так що ми, ми це вже знаємо, так що ми раді, ми приймаємо так, як би то було у нас, так і у нас тут колядується.
Кафедральний собор святого Климента – пам'ятка архітектури початку вісімнадцятого століття, створений у стилі барокового мистецтва. Він вражає розкішними розписами і акустичними можливостями. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році храм передали греко-католицькій церкві Чехії, в якій дев'яносто відсотків прихожан – українці.
Голова не жінка.